Одна причина, за чого руйнуються та горять ті насоси, тому що люди їх вішають. Накидаємо всякої різної землі зі всім підряд. Тішусь, як дурний цвяшком. Робота захоплює мене цілком. Я можу годинами сидіти і дивитися, як працюють інші.
We, we head into town, see what it's about. Really need.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. Сьогодні ми з вами поговоримо про усі насоси Дніпро. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я їх буду тестувати. Пробіжимося швидко по характеристикам. Модель насоса аш ді п'ять має максимальну продуктивність сто сорок літрів у хвилину. Також Дніпро-М вказали, що усередині є керамічний торцевий ущільнювач, вбудований всередині поплавок, та саме головне, що цей насос має захист від перегріву. Максимальний напор цього насосу десять метрів і максимум його можна занурювати у воду п'ять метрів, тобто від дзеркала води до низу його можна максимально занурювати п'ять метрів. І потужність цього насоса двісті п'ятдесят ват. Модель аш ді тридцять п'ять іде трішки потужний, тобто продуктивність його майже в два рази більша, це є двісті п'ятдесят літрів у хвилину. Також має керамічний торцевий ущільнювач, вбудований поплавок і, звичайно, має захист від перегріву. Максимальний напор також десять метрів, і після дзеркала води можна його занурювати на п'ять метрів глибини. І потужність цього вже насоса становить сімсот п'ятдесят ват. Вага насоса аш ді п'ять становить три кілограма шістсот грам, вага насоса аш ді тридцять п'ять становить чотири кілограма. Два насоса мають резиновий гнучкий кабель з довжиною аж десять метрів. Слабший насос поперечний перетин має три на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних, а потужніший три на один міліметр квадратних. І також хочу звернути вашу увагу, що дуже важно, чим ще відрізняються ці насоси. Менш потужний насос може максимально перекачувати частки до п'яти міліметрів, а потужніший, друзі, аж до тридцяти п'яти міліметрів. Тобто на це треба звернути увагу. Чим брудніша вода, тим відповідніше треба брати потужніший насос. Два насоси мають однакову комплектацію. Як бачите, коліно на дев'яносто градусів, також є адаптери для шлангу один дюйм одна четверта, одна друга та три четвертих. В комплекті йде також шнурок десять метрів і хомут. Тобто вам тільки треба придбати шланг, яким ви хочете працювати, і все. Все тут є і все готове для роботи. Так, друзі, покажу відмінність, яку мають ці насоси, чим вони відрізняються від, скажімо так, від китайського такого дешмана, того що в ці насоси зразу вбудовані поплавки, тобто вбудована автоматика, але цей, але ці насоси можуть працювати в режимі автоматичному і також ви перемикаєте, вони можуть працювати в примусовому порядку. Ну, кому як підходить, той так працює. Всі ці режими ми з вами будемо також разом перевіряти. Висота потужнішого насоса тридцять шість сантиметрів, Висота меншого насоса тридцять два сантиметри. Можливо, кому буде важливо для викопування приямка. Давайте, друзі, перед тестом розкажу таку одну особливість. Багато хто її не знає і багато е, кому це допоможе. Тобто, як люди опускають насос ось так рівно, буває, утворюється повітряний корок і він не дає крильчатки нормально захопити воду, тобто трошки там повітря залишається і виходить слабий напор. Для того, щоб такого не було, ви опускаєте насос, за шнурок його порухали вліво-вправо, почекали, поки він заповнився водою, бульки вийшли, і тоді можна включати. Якщо також немає, то в роботі так само можна ним вліво-вправо порухати, і тим самим ви виганяєте повітря. Ну і звичайно, друзі, ми з вами потестуємо вібраційний насос і також побачимо, що він може. Але я відразу кажу, що цей насос для чистої води. Номінальна потужність цього насоса двісті сімдесят ват, максимальна триста сорок п'ять, максимальна висота підйому сімдесят два метри, максимальний тиск при двісті тридцять вольт сім і два бар і максимальна продуктивність двадцять п'ять літрів у хвилину. І також цей насос, друзі, можна максимум занурювати на п'ять метрів від дзеркала води. Друзі, до речі, дуже добре, що цей насос має захист від перегріву. Корпус насоса зроблений із металу. В комплекті йдуть два клапана, хомут і шнурок, щоб підвішувати цей насос. І також дуже добре, що Дніпро-М положили до цього насоса в комплекті ще й карабін. Діаметр вхідного отвору на цьому насосі три четверті і, як бачите, верхній забір води. Друзі, хочу звернути увагу, що гвинти шестигранники зроблені тут з нержавіючої сталі. Це дуже добре, тому що в дешевих насосах ставлять звичайні гвинти, не шестигранники, вони ржавіють і проблема відкрутити. Тут проблеми відкрутити не буде. Покажу, як виглядає мережевий кабель. Довжина його аж цілих п'ятнадцять метрів і сам по собі кабель гнучкий, гумовий. Друзі, розкажу один важливий такий нюанс. Розповідаю всім і розповім вам, тому що я дуже багато в свій час е, таких насосів продавав так само і ремонтував. Ну, вони практично не ремонтуються, тільки клапани міняв, тому що тут знизу все е, залито такою букситкою. Одна причина, за чого руйнуються та горять ті насоси, тому що люди їх вішають отак от, вплотную до стінок криниці, до бетонів. І коли він працює, він вібраційний, тобто він вібрація. Вібрація починає його руйнувати, розрушати, розрушати всі герметики всередині, розрушати катушки і так далі. Тобто, якщо ви його вішаєте, обов'язково дуже важливо, щоб він не доторкався до стінок криниці. І коли попрацювали годину без перестанку, тобто цей насос може працювати годину без перестанку, дайте йому півгодини перекурити. Якщо будете виконувати всі ті моменти, насос вам буде служити довго. Так, друзі, послухайте, як тихенько працює насос. Ну, взагалі не чути, це не вібраційний, потім покажу, як вібраційний. Я включаю режим автомат і засічемо, за скільки часу він викачає воду. Тобто, друзі, я набрав десять літрів води тут, відро з позначками, воно вузьке, я переливаю в друге.
Тобто, як бачите, то, що я розказував, повітряна пробка, він не качає. Йдуть бульки зверху. Його треба порухати вліво, вправо, щоб він заповнився водою. І все. І ось качає без воздушної пробки. Пару секунд і відра води нема. Так, давайте тепер потужніший протестуємо, також десять літрів води. Також тихо працює. Так, друзі, пробуємо, як качає потужніший. Також, як бачите, повітряна пробка не качає. Щоб повітряну пробку забрати, треба насосом ось так порухати вліво-вправо, щоб він захопив воду. Все, викачав. Так, друзі, підвішую на штатний шнурок. Він є нормальний. Цього шнурка хватає повністю для цього насоса. Так, попробуємо, як насоси відрізняються напорами. Пару хвилин покачаємо, і вам буде зрозуміло, який напор реально в якого насоса більше. Можливо, вони таку саму продуктивність мають. Так, друзі, це такий напор, шланг двадцять метрів. Приблизно занурив його на сім метрів. Так, друзі, давайте тепер перевіримо слабшу модель аш ді п'ять і подивимось, який напор дає він. Ті самі умови, та сама глибина. Ну, як бачите, напор трішки слабший, але це довжина, друзі, двадцять метрів. двадцять метрів. Але загалом я вам скажу, це більший напор, ніж з крана. Набагато. Це я качає слабший насос так. Тобто, як бачите, напор дуже хороший. Якщо якусь навіть форсунку поставити, то тиску так трохи дає. То потужніший мав більший напор, чим ось цей шланг у мене три четверті. Так, друзі, робимо ефект брудної води. Е, зараз накидаємо всякої різної землі зі всім підряд. І розмішаємо її і попробуємо насосами попрацювати. Що станеться, чи не заб'ється, чи заб'ється ці насоси. З травою, зі всім. Перед зануренням я розмішаю, щоб вода була брудна-брудна. Ось, можете бачити, вода брудна, з піском.
Ах, я положив його трішки на бік, і він тому не зміг викачати, того що я його на бік положив. Але ви самі бачили, качає брудну воду. Зараз я ще тоді добавлю води.
Тут вже не десять, а дванадцять.
Да. Вже дванадцять літрів.
А може і менше.
Головне, що брудна, знаєш.
Ні, як ти витягнув, то менше.
Ну, понятно. Головне, що вода брудна.
Угу.
Так, викачує, викачує брудну воду. Ну і викачав. Ну, як бачите, на дні пісок залишився, але тобто, травичка нічого йому не шкодить, насос не забивається, без проблем качає. Це був слабший насос. Друзі, обов'язково, коли ви покачали брудну воду, раджу завжди промивати в чистій. Бачите, бо залишається там пісок, і цей пісок може цементуватися з крильчаткою, тобто може заклинити крильчатка. Завжди раджу після брудної води, після септика, будь-після чого, насос промивати в чистій воді, щоб не цементувалась вам крильчатка. Піду до криниченьки напитись холодної водиченьки. Тішусь, як дурний цвяшком. Так, тепер попробуємо потужніший насос, зробимо воду також достатньо брудною. Ну, гідно так викачав. Гідно. І бачите, пісок в ньому теж є, тобто не боїться він піска. Так, заміряємо глибину. Ну, також десь приблизно п'ять сантиметрів залишилось. Так, давайте поглянемо, як на примусовому викачує. Тобто, якщо вам треба більш викачати до дна, можна качати на примусовому, але треба тоді стежити, коли закінчиться вода, щоб його вчасно виключити. Ну, ось, будь ласка, остається на дні приблизно чотири сантиметри. Так, тепер попробуємо, як примусово качає слабша модель. Но мені здається, що вона мала би викачати більше, тому що в неї там менші зазори між крильчаткою і дном. Ну, ця модель викачує набагато більше, зараз покажу. Друзі, як бачите, ну десь до, приблизно до одного сантиметра викачує.
Все дуже просто, того що конструкції відрізняєте. Бачите, яка тут конструкція, яка ось тут е- ширина захвату. Відповідно, тут більші частинки можуть проходити. Тут він лягає на дно і тому він викачує нижче набагато. Ну, бачите, кому треба викачувати більше, то до дна, то можна брати цей насос. Кому треба більш бруднішу воду і з більшою продуктивністю, то звичайно, що треба цей. Ну, в будь-якому випадку треба викопувати приямок, щоб викачувати там, скажімо, до дна. Так, друзі, нагадаю ще раз, що опускаєте насос, щоб він ні в якому разі не доторкався до стінок криниці, вішаєте його посередині. До речі, один ще лайфхак, мені знайомий розказував, якщо немає такої можливості, ви хочете, щоб сусіди набирали ще відром, то тоді обматуєте його поролоном, ні в якому разі не гумою, поролоном обматуєте, поролон буде вам пропускати воду, тобто він буде охолоджуватися, ось коли обмотали його поролоном, тоді можна вішати, щоб він доторкався до стінок криниці, поролон буде поглощати вібрації. Так, давайте послухаємо, наскільки тихо він працює. Ну, практично не чути. Відійти від криниці взагалі не буде чути. Який з нього напор. три метри я його занурив, двадцять метрів шлангу. І давайте перевіримо, за скільки часу він набере нам десять літрів. один, два, три. Класний напор.
М, Як з крану вода.
Більший навіть напор, з крану такий напор не тече.
Але вода вроді чиста. Може, можна пити. Дивись, реально чиста.
Ну що тут, друзі, сказати? Нормально працює. Головне, що має гарантію три роки, тому що на вібраційні насоси вам ніхто три роки гарантію не дасть.
Але це найгучніше працює.
Ну, звичайно, що, але якщо ти закриєш криницю, то його не буде так чути. Бо це вібраційний, він просто гудить, але він, ну, скажімо, продуктивність нього. Він з більшої глибини може качати, знаєш.